Юля!
Що?
Ми знімаємо.
Що, уже, уже? Я вже... У новому зимовому... У новому сезоні Черкаський обласний драматичний музично-академічний театр. Чекай, а чого так багато? Можна просто Черкаський театр, да? В новому сезоні у Черкаському театрі. А я забула, що далі.
Ти можеш записати вже цей стендап.
А дивися, там різдвяна коляда. Може, її знімемо теж?
Я вірю в тебе, я вірю в твої сили. Давай.
Правда.
Правда. Давай, ти зможеш все.
У новому сезоні Черкаський театр знову радує свого глядача. Ух ти! Яка хорошенька.
Все, я не можу так працювати.
Ні, вона прийшла. Та вона прийшла до мене.
Я звільняю.
Ти чого? Ти куди? Ей, то ми що, сьогодні не записуємо? Можна йти? Як не довести свого оператора до білого коліна та кинутої камери? Школа журналістики «Media PRofi» навчить вас.